Гіперекстензія з контролем нейтрального положення хребта. Як контролер ми будемо використовувати бодібар або будь-яку іншу гімнастичну палицю. Важливо, щоб вона була легка і не спричиняла зайвого обтяження. Налаштуйте тренажер так, щоб на м'яку частину спирались стегна, а не тазові кістки. Розмістіть контролер так, щоб він доторкався до трьох основних точок: ваш куприк, грудний відділ хребта та потилиця. Вільну руку розмістіть на животі, аби контролювати розслаблення живота і дихання. На вдих опустіться вниз, доки ви відчуваєте, що контролер доторкається до трьох точок, а спина не змінює свого положення. На видих розігніться у вихідне положення. Слідкуйте, щоб під час руху від контролера не відривалась потилиця або грудний відділ хребта, не округлялась спина. По закінченню вправи не вставайте різко вгору, тому що може закрутитися голова. Повертайтесь повільно.